Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор DONMETV. Сьогодні розкажу вам, як правильно обрати мундштуки для заощадливого різання металу. Справа в тому, що внутрішній мундштук, він має різні діаметри отворів по центру, по якому йде кисень, і має відповідні номера. Оце 1П, і він ріже метал товщиною до 15 мм. Як заповнити це 15 мм? А краще всього один палець. Тобто 1П, один палець. Це різак мундштук внутрішній 3П. На 3 пальці він ріже. А ось це 4П на 4 пальці. Все. І можете не запам'ятовувати оці міліметри, бо я сам їх завжди плутаю. А ось один палець, два пальця. Це другий номер, ну я тут не показав. Три пальця — це третій номер, чотири пальця. Це буде вам товщина металу, який може розрізати оцим різаком. Різак зветься сотка наша. Чому сотка? Бо найбільша товщина, яку він може розрізати, це 100 мм. Отак. Ну, майже отак, скажімо так, тут 70. Ось моя вам така нескладна порада, щоб не запам'ятати ті міліметри і правильно обрати внутрішній мундштук для заощадливого різання. А якщо не для заощадливого, як ну, частіше за все, то завжди в продажі ми ставимо третій номер. Ось тут він стоїть. І їм ріжуть майже все. Тому що 99% всіх ваших робот — це товщини, які, ну, десь отак, отак, 99%. І тоді у вас буде невеличкий перерозход, скажімо, кисню. Тому що третій, він розрахований на 50 мм різати, от на таку товщину. А ви ріжете отаку. Що ж робити? А тоді знов таки не складно. Берете ваш редуктор, який у вас стоїть на балоні, і замість тиску, який по паспорту для третього номера стоїть 4 бара, ставте 1-1,5 бара. Це більшість металу, яку ви розрізаєте. Ось така моя вам порада. Дякую за увагу.